Тема дня продовжує наш інформаційний вечір. Сьогодні маємо можливість поспілкуватися з Олегом Тягнибоком, головою Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олеже, ваш приїзд у Кіровоград зумовлений лише звітно-виборчою конференцією, чи маєте ще якісь плани, чи реалізувалися вони?
В першу чергу дякую за ваше запитання. Я хотів якраз взяти участь у роботі нашої звітно-виборної конференції Кіровоградської обласної організації «Свободи». Ну, окрім того, є ще бажання десь більш в тіснішому колі поспілкуватися з партійним активом, адже Всеукраїнське об'єднання «Свобода» сьогодні дуже велику ставку в майбутньому хоче робити на терени центральної України, зокрема на Кіровоградську область, як на ту область, де є дуже позитивне впродовж останнього часу сприйняття наших позицій. Ну, відповідно, нам потрібно значно укріпляти нашу партійну організацію для того, щоб ми могли вести більш грамотніше агітаційно-пропагандистську роботу, ну і боротися за те, щоб мати своє представництво в різних органах влади.
Щодо укріплення своєї партійної організації на Кіровоградщині, наскільки я зрозуміла, сто п'ятдесят сім членів нараховує партійна організація «Свободи». Чому так? Це доволі невелика кількість.
Так, цього є недостатньо, і, власне, якраз і певні реформи, які зараз відбуваються в партії. До речі, десь через місяць буде відбуватися другий етап чергового з'їзду Всеукраїнського об'єднання «Свобода», на якому ми будемо ухвалювати, очевидно, нову редакцію статуту нашого об'єднання. Так само буде вдосконалюватися програма нашої партії. Ми якраз і будемо ставити завдання місцевим нашим деяким організаціям щодо їхнього зміцнення, укріплення, щодо посилення внутрішньої організаційної роботи. Звісно, центральне керівництво партії не зовсім влаштовує така кількість свободівців на Кіровоградщині, тим більше, що тут ми знаємо цю ситуацію, що свободівців може бути набагато більше. Відповідно, ми розраховуємо, що ті реформи, які зараз відбуваються в «Свободі», приведуть до не тільки кількісного, але й до якісного укріплення нашого об'єднання.
Дадуть результат. Що стосується загалом роботи Кіровоградського об'єднання, задоволені ви тим, що почули сьогодні на конференції і взагалі показниками роботи?
Ну, звичайно, що було ціла низка зауважень. Я сподіваюся, що керівництво обласної організації, а також керівники наших районних структур візьмуть їх до уваги. Ну, але, зрештою, наша Кіровоградська «Свобода» працює в досить такому динамічному, непоганому режимі в плані її розвитку, і навіть деякі акції, які започаткували креативно свободівці тут на Кіровоградщині, як ми бачимо, сьогодні перебирає і навіть місцева влада, зокрема, скажімо, там парад вишиванок, який успішно пройшов минулого року, бачите, вже влада хоче його проводити. Ну, значить, Свобода на правильному шляху.
Олександр Ромащенко має намір е, балотуватися від другого мажоритарного округу, це Бобринецький район, на міжвибор, м, ось оці позачергові вибори, від цього району балотуватись до облради. Як ви гадаєте, які шанси у нього і кого ви бачите своїм найбільшим суперником в цьому?
Це, власне, було рішення сьогоднішньої обласної конференції. Взагалі «Свобода» ухвалила таку позицію, що ми в усіх виборах, які будуть відбуватися в Україні, чи це президентські, парламентські, чи місцеві вибори, строкові чи дострокові, братимемо в них участь, боротимемося за представництво в місцевих органах влади, зокрема тут на Кіровоградщині. І коли були оголошені дострокові вибори тут в Бобринецькому районі, конференція позитивно це сприйняла. Ромащенко був висунутий кандидатом в депутати. До речі, його ж сьогодні і переобрали на посаду голови Кіровоградської обласної організації. У нас абсолютно є реальні шанси перемогти в цьому виборчому окрузі, оскільки ем, зараз посилилася величезна недовіра до нині діючої влади через погіршення економічного стану в нашій державі. Відповідно, не думаю, що люди так активно будуть підтримувати сьогодні партію регіонів. Так само зберігається ще й розчарування в так званих помаранчевих силах. Відповідно, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має абсолютно всі шанси, реально це говорю, перемогти на цих виборах. До речі, буквально місяць тому назад були подібні вибори у Харківській області, де до обласної ради ми делегували нашого кандидата в депутати до обласної ради, голову обласної організації Ігоря Швайко. І хоча він не переміг на цих виборах, але зайняв друге місце, отримав результат більше як десять відсотків. На Харківщині, Кегичівському районі, це вже аж біля кордону з Росією, це ми бачимо такий значний прогрес популярності «Свободи». Було би зовсім непогано, якби представник «Свободи» міг стати депутатом Кіровоградської обласної ради.
Тобто для вас такий показник у Харкові є показовим?
Звичайно, звісно. Ми, я вам хочу сказати, що в результаті отих виборів, які відбулися чотири місяці тому назад, місцевих, «Свобода» показала досить непоганий результат. У нас у восьми областях, обласних радах є свої представництва. Причому в Галицьких областях ми маємо найбільші фракції і голів обласних рад Львів, Тернопіль і Франківськ. Так само наші депутати є в обласних радах Волині, Рівного, Хмельницького, Чернівців і навіть Київської області. Тобто ми розуміємо, що наша популярність, вона вже не тільки перейшла Збруч, але вже й переступила через Дніпро.
Що стосується роботи у радах, ви готові м, співпрацювати зі своїми опонентами на користь вирішення проблем тієї чи іншої громади?
І, ну, звісно, що є різні запитання, але є принципові позиції. Е, ясно, що якщо буде стояти питання і стоїть питання, скажімо, там, збільшити доплату вчителям, ясно, що ми будемо голосувати. Чи там стоїть питання покарати жуліків, контрабандистів, корупціонерів. Звісно, що ми за це будемо голосувати. Чи не дати Розграблювати там українські землі, там продавати українські землі. Ясно, що ми за такі позиції будемо голосувати, але це мають бути ті позиції, які, скажімо, стосуються безпосереднього захисту українців, як і в національному плані, так і в соціальному плані.
Є вже перші показники, чого вдалося досягти за той час роботи ваших людей у радах, які навіть можна приводити як приклад.
Ні, звісно. Ну, сам факт, що «Свобода» отримала таке велике представництво, зокрема на Західній Україні, говорить про те, що до нашої політичної сили ставляться з симпатією і з довірою. І перше, з чого ми почали, ми почали з базових речей. Це є укріплення народовладдя. Скажімо, там усі сесії обласних рад ми намагаємося в прямому етері транслювати або на обласному телебаченні, або, скажімо, в режимі онлайн-конференції через інтернет. Але не тільки сесії. Ми почали транслювати засідання постійних депутатських комісій, скажімо, з таких е, делікатних питань, земельні, там, майнові, там, де може бути корупція. І депутат, він стає публічною людиною. Всі наші депутати-мажоритарники перед е, тим, як голосувати на сесії, обов'язково йдуть до людей і питаються дозволу, голосувати чи не голосувати. В практику ми ввели таке поняття, як громадські слухання. Тобто перед кожним початком е, пленарних засідань ми скликаємо громаду і питаємося, голосувати за таке питання, скажімо, земельне, майнове, чи там питання, які стосуються екології, чи не підтримувати. І тільки після того, як громада нам дозволить це робити, ми це починаємо робити. Звісно, що і питання господарки, вони для нас є так само надзвичайно важливими, тому що від того буде залежати, чи підтримуватимуть нас і в майбутньому. Тому, на відміну від всіх інших обласних рад, «Свобода» не відразу приймала бюджет. Ми аж через місяць після того, як такий бюджет був ухвалений Верховною Радою України, проводячи ще знову ж таки слухання, вивчаючи ці документи, вже в січні місяці в трьох обласних радах ми проголосували за це. Ми дуже жорстко зайняли позицію щодо, скажімо, земельних питань, щодо руйнування корупції. І нам вдалося багато таких речей вже навіть зараз зробити. Адже сьогодні люди дуже переживають, що землю можуть приватизувати, що знімуть мораторій на приватизацію землі.
Я вас зрозуміла. Тобто є моменти, де ви чітко вивчаєте ситуацію з людьми, потім вже ухвалюєте рішення.
Ми, ми все робимо після того, тільки після того і голосуємо, тільки після того, як порадимося з громадою. Ми, і це, до речі, зменшує можливість корупції.
Пане Олеже, мені підказують, час нашого ефіру збігає. Е, Спасибі вам за зустріч. Я думаю, це не останнє. Ми продовжимо свій діалог, але зараз мусимо прощатися.
Дякую.
Нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні ми мали можливість поспілкуватися з Олегом Тягнибоком, головою Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Мене звуть Анастасія Мусатенко. До зустрічі на каналі Кіровоград. Спасибі вам.